Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Їжачок і ведмедик гуляли осіннім лісом і збирали листя й шишки. Вони ніяк не можуть вирішити, чого більше назбирали – шишок або листочків. Давайте допоможемо друзям. Подивіться, що ви помітили? Так, не вистачає шишки. А скільки не вистачає шишок? Так, однієї. Шишок менше, ніж листочків на одну. А скільки листочків? Листочків більше на один. Що слід зробити, щоб листочок і шишок було порівну? Так, прибрати один листочок або додати одну шишку. Давайте додамо ще одну шишку. Скільки тепер листочків і шишок? Так, молодці, порівну. Малята, пропоную вам пограти в гру. Ця гра називається «Так чи ні?». Я буду казати твердження, а ви погодитеся чи ні. Я вважаю, що машинок та ляльок однакова кількість. Молодці! Ні! Ляльок на одну менше. Або, можна сказати, машинок на одну більше. Я кажу, що чашок і тарілок однакова кількість. Так, все вірно, молодці! Чашок і тарілок однакова кількість.
Любий друже, познайомся, це круг. Він не має кутів і може котитися. А зараз знайди всі круги.
Ти молодець, все вірно. Наступне завдання. Знайди предмети круглої форми. Так, це часи круглої форми. А це кругле печиво. І це круглий гудзик. Ти молодець!
Послухай казочку про круги. Жили були круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Поглянь, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Давай порахуємо. Один, два, три. А маленьких? Один, два. Отож, три великих і два маленьких. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? На один. У двох великих кругів були братики, а в одного великого не було. То наскільки великих більше? Вірно, на один. Увечері круги полягали спати. Маленькі покотилися праворуч, а великі ліворуч. А зараз пропоную тобі пограти в гру праворуч, ліворуч. Подивись і скажи, що розташовано ліворуч, груша чи банан? Груша. Що розташовано праворуч, помідор чи буряк? Буряк. Що розташовано зліва від огірка? Капуста чи перець? Перець. Що розташовано справа від яблука? Апельсин чи ківі?
Апельсин. Що розташовано праворуч, овочі чи фрукти? Фрукти. Тобі сподобалось сьогодні займатись? Мені теж сподобалось. А тепер для тебе завдання. Поглянь навколо і назви предмети, схожі за формою на круг. А я вже буду прощатися з тобою. До побачення!
До наступної зустрічі!